Цих людей з, так би мовити, професійним святом вітають або щиро, або зціпивши зуби. Своїми кпинами, гостротами та різноплановістю вони не дають спокійно спати не дуже чистим на сумління та дарують години позитиву веселунам. восьмого листопада вся численна КВНівська гвардія на чолі з майже безсмертним Олександром Масляковим та ще більш численна гвардія шанувальників підніме келихи за свої п'ятдесят. Ідею гри, трохи трансформувавши, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого підхопили у чехів. Тамтешні глядачі захоплено споглядали програму «Ворожи, ворожи, ворожка». Адаптований до Радянського Союзу варіант назвали «Вечір веселих запитань», а основоположною стала фраза «У мене перестав боліти зуб, і я спокійно зліз зі стіни», яка визначила цільову аудиторію новоствореної передачі. Але більш звичний для нас формат КВНівської гри з'явився все ж тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Михайло Яковлєв, Альберт Аксельрод та Сергій Муратов на заміну вечору веселих запитань вигадали нову молодіжну розважальну гру. З назвою особливо не мудрували. Перший телевізор, який випускався в Союзі Радянських Соціалістичних Республік, називався К В Н сорок дев'ять. В абревіатурі перші літери прізвищ його конструкторів – Кенігсон, Варшавський, Ніколаївський. А гру назвали «Клуб веселих та найкмітливіших». Українці часто неправильно розшифровують «Клуб веселих та кмітливих», але цей переклад неправильний. Саме К В Н є брендом. За роки існування у К В Н було все: злети, всенародна любов, заборона та тріумфальне повернення до глядача. Прогрес гри очевидний. Змінилися тексти, правила стали лояльнішими, цензура пом'якшила і під приціл КВНівців потрапляють абсолютно всі, хто видається їм цікавим. Прилуцькі актори К В Н зізнаються, від улюбленої справи, як би не склалося життя, не відмовляються.
Хотя бы там две игры сыграть, там просто поучаствовать, то в дальнейшем просто довольно сложно от этого отказаться, как бы в любом смысле этого слова, потому что, ну, как бы это сильно захватывает, это как бы позволяет дружиться с ребятами там из других мест, городов. Вот, как бы, к примеру, у нас, я думаю, что, ну, найдется десятка два городов, в которые мы можем приехать, позвонить, там: «Саш, можно у тебя сегодня переночевать?» Это легко.
З минулого року про К В Н згадали і в Прилуках, що стало поштовхом для створення ряду команд. Але природній відбір спрацював.
Одна, к сожалению, у нас исчезла с карты КВНовской. Вот пластилин как бы уже у нас как бы не существует. Но зато вот у нас есть школьная команда «Шепотом». Виталик, наш организатор, один из э, ими заведует. Вот есть, была команда восемь в квадрате, но она, но ее как бы уже нету. Ну, вот есть сейчас э, Эйяфьядлайокюдль, вот, Прилуки Чернигов, которая второго декабря играет в финале Кременчугской лиги и в середине декабря в полуфинале Лиги К В Н Европа в городе Львове.
До речі, зі Львова Дмитро, Артем та Жора повернулися півфіналістами. У своє свято відкрита телевізійна ліга К В Н Прилуки запрошує проявити власну кмітливість всіх бажаючих.
Сегодня мы на своем сайте K V N Team U A разыгрываем пригласительные на ближайшую игру в Прилуках. Это десятое декабря.
А, Второй полуфинал нашей открытой лиги. Вот, пять конкурсов, десять пригласительных, участвуйте, выигрывайте.
За час існування ліги K V N Прилуки на сцену будинку культури виходило сімнадцять команд. Деякі залишилися непримітними, деяких не зрозуміли, а деякі здобули статус улюбленців публіки. На кожну гру поспішають люди всіх поколінь, а фрази та пісні окремих гравців, як то кажуть, у всіх на устах.
Пластилин, хоть вы как бы уже вроде и не существуете, шепотом, а, ну и как бы мои коллеги по команде а, Артем и Жора, ну он же Бодя, думаю, все знают. Друзья, я вас искренне поздравляю, желаю всяческих успехов, побольше оваций, побольше смешных шуток. А, не останавливайтесь на достигнутом. Мы с вами еще встретимся.